Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео прогнозуванні будемо з вами розглядати тему про звільнення з полону наших полонених протягом березня 2023 року. Зробимо кілька розкладів, подивимося, скільки може бути обмінів, коли вони може будуть, якщо карта підкаже. Тому що в лютому, коли ми робили прогнозування, карта підказала доволі точно. Були в нас обміни пов'язані із шестірками. Перший раз було звільнено 116 осіб протягом лютого, другий раз це було 16 лютого, теж звільнення з полону наших полонених. І зараз будемо дивитися, що ж покажуть аркани на березень 2023 року. Коли очікувати звільнення, скільки можливих цих обмінів буде, давайте будемо зараз дізнаватися. Так, перша карта. П'ятірка пентаклів. Знову ж таки, іде в нас процес переговорний. І я би сказав, не зовсім вдалий з позиції конкретних домовленостей. Перша карта. Друга карта. Четвірка жезлів. Все-таки обмінів, я думаю, варто очікувати, тому що четвірка жезлів іде карта стверджувальна. І це по енергії можуть бути якраз обміни ближче вже до квітня місяця. І пов'язані із, знову ж таки, трійками, четвірками, тобто це може бути період там 3-4 питання, які будуть вирішуватися. Це період може бути 13, 14, 23, 24. Перехідна частково йде і п'ятірка по цифрах. Кажу, аркани, вони трохи складно показують конкретні якісь там часові проміжки, але все-таки, що йде по інформації, стараюсь вам повідомляти, якщо правильно сказати. Далі у нас йде десятка жезлів, ще й перевернута. Цей аркан наголошує, що зараз в дійсності черговий обмін може відбуватися якраз з тими полоненими, які знаходяться, бачите, тут намальована така карта, такий мужчина виснажений, вимучений, якраз обміни можуть відбуватися з тими, хто найбільше потребує саме медичної допомоги, або хто знаходиться дуже довго в полоні в тому числі. Бо я наголошую, однозначних критеріїв виділити, коли який буде обмін, по яких критеріях, ну я кожного разу, коли продивляюсь це запитання, я не до кінця розумію, по яких критеріях там ті обміни відбуваються. Але я розумію одне, що кожного разу Ті рашистські гади, вони і списки можуть змінювати, і не дотримуватись домовленостей. Тому, власне, перша карта п'ятірка пентаклів так і пішла. Що може бути по факту одне домовлено, знову ж таки, про одну кількість, там, можливо, про 3-5 там обмінів, так? По факту, знову ж таки, може бути там 1, 2, до 3, до 4, це, я думаю, при кращих розкладах. Ще один аркан, що нам підкаже? Башня, ну це те, що є, зрив планів, тобто домовленості будуть одні, а по факту воно може виглядати зовсім по-іншому. І ця карта мені, ви знаєте, що теж десь так такий знак оклику дає до чого, щоб зі сторони тих рашистських гадів не було десь тих самих перешкод в обмінах, в якому форматі. Так як була історія, наприклад, з Оленівкою, пам'ятаємо. Такий, на жаль, теж негативна була ситуація, подія. І от я думаю, що вони знов де не задумали. Вже там були розмови свій час і за такі там судилища, що вони хотіли робити над нашими військовополоненими. Або може бути так само, як інсценування певних там прильотів чи підривів, а потім звинувачення сторони України. Чомусь саме от в березні ця загроза знову ж таки з'явилась. Дай Бог, щоб вона відвелась. Я не кажу, що це буде 100%, але цей аркан башня, він мені десь, власне, про то, щоб зірвати сам момент обмінів, чи щоб більше десь нашкодити, вони можуть зробити, підлаштувати такий свого роду, як теракт. Але кажу, це не 100%, це карта показує в якійсь мірі їхні ворожі плани, задуми, бажання. І трійка кубків. Карта результату та святкування. Тобто, все-таки, якщо ставити запит, чи будуть обміни, так. Хто найбільше попадатиме під категорію обмінів, це ті, кому треба в дійсності, хто, можливо, якраз в важких станах знаходиться, кому треба нормальна і медична допомога в тому числі, і ті, хто, можливо, якраз дуже-дуже давно вже знаходяться. Також аркани ще наголошують, що обмінів може бути від 1 до 3, і числа, от які фігурують, це трійки, четвірки в основному. П'ятірка як перехідна. Дивимось на іншій колоді, що вона покаже. Обміни полоненими в березні 23-го року. Верховний суд. Питання, яке обговорюється, питання, яке вирішується, і карта теж наголошує, що обміни мають все-таки відбуватись.
Но не все так, як по плану, тому що колісниця перевернута. Двійка чаш. Бачите, навіть тут йде карта обміну. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки буде їх чим побільше. Дай Бог, 2, 3, 5, чим побільше. Ну, я розумію, що так як цифри вже йдуть такі обмеження, і мова йде, звичайно, про більшу кількість обмінів, ті гади, як завжди, переполовинюють. Якщо, наприклад, у нас в лютому йшла цифра, що обмінів може бути 5-6, то потім я казав, що по енергії, якщо буде половина з цього, це при кращих розкладах. І в результаті було, ну, таких основних два, наскільки я знаю, може я помиляюсь, може ще десь був якийсь один, але основних ніби таких, про які я знаю, це два. Так само і тут. Одна буде мова йти про одні кількість обмінів, а інша буде по результату. Ну, зрештою, як завжди. Ворог, який, бачите, теж задумує, щось замишляє. Ото я говорю, тут рахуйте башня аркан, тут ворог, який задумує, замишляє. Тому дай Бог, щоб ті гірші плани і їхні думки, ті погані, щось натворити, начудити і зробити якийсь теракт, хай це відводиться. І молитись теж за відведення цього гіршого треба обов'язково, що, власне, ми й робимо. І сімірка жезлів. Теж карта в даній ситуації говорить, що обміни, як такі, по факту, мають відбуватися протягом березня місяця. Дуже хочеться, щоб справді їх було чим побільше. І давайте подивимось також з третьої колоди ще кілька арканів. Обміни полоненими березень 23-го року. Знову у нас, бачите, аркан сам перевертається, четвірка мечів. Тут теж намальований такий мужчина, який вимучений, виснажений. Тобто, вкотре карта звертає увагу, що може бути найбільше зараз хто потрапляти під обмін, це ті, кому найбільше потрібна допомога. І знову число 4, 3, 4, трійки, четвірки активно фігурують. Далі в нас рицар кубків, тобто дорога додому, хороші новини з дороги. Шестірка мечів теж. Одне говорять, інше по факту виконують, так якби зрив планів домовленостей. Далі йде в нас туз кубків. От бачите, як карта раз, мінус, плюс, мінус, плюс. Отак воно є, кажу, переполовинюють гади. Туз кубків, пряма позиція. Варто очікувати. І далі. І я думаю, що так, як завжди, будуть з різних категорій братися полонені на обмін, тобто це можуть бути категорії і військовополонених, там прикордонників, і хто має там відношення, там, не знаю, і морпіхи, там, хто ще там є з мирного населення, ну, одним словом, різного формату йде, розумієте, що карта показує. І, власне, шестірка пентаклів. Теж, бачите, карта обміну, взаємообміну.
Може, вкотре теж будуть домовлятися, які там наші військові, наші воїни, кого там такого поважного брали в полон. Може бути теж обмін, там, знаєте, одного-двох якихось там поважних на багатьох наших, в тому числі. Але ще раз кажу, карта обмінів відкрита. Які цифри фігурують? Є. По енергії, дай Бог, щоб їх було чим побільше, молимось, працюємо над цим питанням кожного дня в енергопрактиках. Тому приєднуйтесь обов'язково і будемо сподіватися, що чим побільше і в березні наших воїнів і полонених повернуться в свої домівки живими, цілими до своїх рідних, близьких. Ще теж чомусь так особливо засвітилось число 7. Чомусь сімірка, сімірка, сімірка. Може, дай Бог, і протягом наступних 7 днів, відколи я це відео знімаю, так, теж в даному плані відбудуться якісь важливі новини, повідомлення, переговори і по факту обміни, дай Боже. Хай так і буде. І продовжуємо над цими питаннями працювати. Тому, дорогі мої глядачі, почуємось в нових відеопрогнозуваннях. Відео поширюйте, коментуйте. Все буде Україна!